Всім привіт! Сьогодні ми трохи заглибимось у парфумерну тему, а саме у групи ароматів. Альдегідний, зелений, шипровий, фужерний. Що криється за цими назвами? Давайте розбиратися. Щоб знайти свої, треба трохи розумітися на ароматичних сім'ях. Якщо на словах зелені, морські, квіткові чи цитрусові все ніби зрозуміло, то на словах альдегідні чи шипрові чомусь одразу не спадає на думку потрібна асоціація. Тож сьогодні розберемось, які вони основні типи ароматів і чим вони пахнуть насправді. Почну розбір парфумерної групи з альдегідних ароматів. Альдегіди – це синтезовані фантазійні молекули, які буквально перевернули світ парфумерії. Вони зробили аромати стійкішими, об'ємнішими й дали парфумерам свободу експериментів. Саме з появою альдегідів парфуми почали створювати настрій та шлейф. Альдегіди вперше з'явилися у Рівдор ще у тисяча дев'ятсот п'ятому. Але справжній парфумерний бум стався у тисяча дев'ятсот двадцять першому, коли з'явився легендарний Шанель номер п'ять. Після цього їх почали активно використовувати інші бренди, створюючи цілі колекції з новим звучанням. До речі, Ернест Бо, творець Шанель номер п'ять, казав, що аромат не повинен повторювати запах фруктів або квітів. Аромат має бути штучним, тобто фантазійним, саме таким, що пробуджує мрію та надихає на асоціації. Знаменита цитата Мерлін Монро зробила її неофіційним обличчям Шанель номер п'ять ще до рекламної кампанії. Вона відповіла на питання, що зазвичай одягає до ліжка. І ні, це була не піжама. А наступна група ароматів з'явилася як продовження людської закоханості у глибокі, теплі та трохи солодкуваті й багатошарові аромати. І це є про амброву групу. Але все почалося з моря. Раніше амбра означала сіру амбру – рідкісний і дуже дорогий інгредієнт тваринного походження, який є продуктом життєдіяльності самців кита. Вона мала теплий, мускусно-солодкий аромат і слугувала природним фіксатором запаху. Сіра амбра, яку використовували в парфумерії, спочатку називали плавучим золотом. Вона могла коштувати в рази дорожче, ніж дорогоцінний метал, усе через рідкість і складність добування. З часом справжню амбру замінили на лабораторні аналоги, наприклад, амброксан, амбергрис та лабданум. Так з'явилася амброва група ароматів. Уже не про кашалотів, але про той самий ефект. Тепло, чуттєвість, м'яка солодкість і незабутній шлейф. Амброві аромати часто поєднуються зі спеціями, смолами, ваніллю і деревом. І звучать дорого, густо і трошки магічно. А зараз поговоримо про парфуми-десерти. І це гурманська група ароматів. Ще тридцять років тому парфуми з нотами шоколаду чи карамелі здавалися фантастикою. Усе змінив Енджел тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли Ів де Шірен і Олів'є Кресп вперше використали в композиції ноти шоколаду, цукрової вати, карамелі або ягід. Світ був у шоці. Адже це ж так просто. Якщо нам подобаються десерти, чому б не зробити їх своїм ольфакторним підписом? До речі, вчені й ароматерапевти з'ясували, найсильніше на нас діють фруктово-солодкі аромати. Вони знижують рівень стресу і підвищують ендорфіни – гормони щастя. А ще, ймовірно, нагадують про дитинство і моменти безтурботної радості. Тож ось вам один з ароматів цієї групи, який, сподіваюсь, вплине на ваш рівень щастя.
Тільки гляньте на цю коробочку. Пакування як зі світу Apple, тільки мова про парфуми. Це Vanilla Sex від Tom Ford, де на старті відчувається гіркуватий мигдаль, а далі перехід у багатогранну вершкову ваніль. Боби тонка тут дають таку легку нотку тютюну, хоча його навіть немає в складі. Аромат дуже яскравий і він буквально заполоняє простір. Я б рекомендувала його носити на якісь особливі події. Перейдемо до наступної загадкової назви, а саме фужерної групи ароматів. Здається, що мова йтиме про келих з легким ігристим, але ні. Ця група з'явилася у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Саме Поль Парк, французький парфумер і співвласник Houbigant, якого вважають засновником сучасної парфумерії за його новаторський підхід. В своєму ароматі парфумер вперше використав синтезовану молекулу кумарину, що мала запах свіжоскошеної трави. Назва фужер з французької папороть закріпилася за композиціями зі свіжими, зеленими й деревними нотами. Kilian Paris Fier Vert – яскравий представник цього сімейства. Цей аромат входить до колекції The Liqueurs. І просто подивіться на цей флакон. Виглядає так, ніби його щойно винесли з розкішного бару епохи арт-деко. Не парфуми, а коктейль у кришталі. Скляний корпус із візерунками складений у фірмовому кей. Символ бренду. Кришка виготовлена зі смоли, яка схожа на скло, але міцніша. Тому флакон не просто красивий, а ще й витривалий. А назву аромату наносять на металеву пластинку у формі ромба. Ну прям ювелірка. До речі, цікавий факт. Абсент назвали La Fée Verte, зелена фея, саме так, як і ці парфуми. І це не випадковість. Через міцність, ефект ейфорії і незвичний колір напій швидко обріс легендами. Йому приписували майже магічні властивості – від натхнення до галюцинацій. А ще він був буквально культовим серед художників і поетів. Ван Гог, Тулуз-Лотрек, Пікассо, Бодлер і Верлен усі мали слабкість до цього напою. Його часто вживали у якості джерела натхнення, шукаючи музу на дні келиха. Переходжу від загадковості до романтичної квіткової групи ароматів. Це як парфумерний букет, тільки без вази. Це найкласичніша і найжіночніша з усіх груп. Тут може бути все. Ніжна півонія, пудрова фіалка, гіпнотичний жасмин, розкішна троянда чи лілія, яка говорить «я тут головна». У квіткових ароматах зазвичай одна нота веде за собою композицію, а всі інші підтримують ніби хор у романтичній опері. І першим заспіває Kilian Paris Good Girl Gone Bad. Історія цієї парфумованої води як поцілунок у напівтемряві. Все починається з апельсинового цвіту, троянди шипшини й османтусу з абрикосовим підтоном. А далі вибух. Тубероса, нарцис та жасмин. Від троянди до туберози, від фледоранжу до гарденії. Квіти у парфумах Kilian зваблюють, наче ароматна залежність. Хочеться сказати, що цей аромат створений для всіх хороших дівчат, які завжди можуть стати трішечки поганими. А тепер знову зіграю на контрастах, адже перейду до шипрових ароматів. Вони як осінній ліс після дощу, свіжі, пахнуть деревиною, мокрим мохом і землею. Без солодощів, без ніжностей, але з характером.
Їх головна нота – дубовий мох. І саме він дає ту шляхетну суху зелень, за яку ми так полюбили шипри. До речі, шипр вигадав французький геній Франсуа Коті, і в своїх композиціях він обов'язково використовував поєднання деревини й цитрусів. Вільгельм Парфумері Body Paint – це, хочеться сказати, аромат влади. Він зводить з розуму, викликає бажання бути в центрі уваги і кайфувати від цього наповну. На старті мікс зеленого і червоного перцю з грушею та лимоном. А далі спецію – гвоздика, мускат і порція і сої супер. Це синтезована молекула, яка підсилює ніжний запах вашого тіла, даруючи композиції тілесність. Вона дуже популярна в парфумерії. Фінал чіткий, деревний, з кедром, амброксаном і дубовим мохом. Сюжет дуже насичений, емоції максимальні. Body Paint – це коктейль, який розпалює почуття з першої ноти. Парфумер Марк Антуан Кортік'ято надихався фільмом «Суспірія» Луки Гуаданіньо і створив аромат такий самий тривожний, чуттєвий і трохи магічний. Шипрово-фруктовий. Він тримає напругу до самого фіналу, як і справжнє кіно на шкірі. І тепер, коли ми трохи розклали ароматний всесвіт по поличках, можна видихнути. Бо правда в тому, що ніхто не зобов'язаний знати, де закінчується фужер і де починається шипр. Але коли ви вловлюєте, яка група вам ближча, солодка гурманіка, хрустка зелень чи навпаки темна амбра, обирати парфуми стає легше. І головне – цікавіше. Бо кожна група – це як окрема сцена у фільмі, а ви в головній ролі. Поділіться в коментарях, яка група ароматів до вподоби саме вам. А ми побачимось у наступних випусках. Па-па!